З поверненням.
Боже, я думала, я это удалила все.
Наші red flag и у стосунках.
Наш.
Поїхали.
І перший. Випадкові зауваження щодо зовнішності від чоловіка, наприклад.
А що ми тут маємо казати? Норм чи стрьом, чи що?
А red flag чи не red flag?
Це red flag сто відсотків.
Red flag. Гол...
Це, це типу, він мені там може сказати,
Ну, ти трішечки так поповніла, треба трішечки схуднути.
я вже його ненавиджу. <laughs>
У мене один раз був такий хлопець, він любить спорт, зал і був тренером. І мені також такий: давай трену- тренуватись разом. Там, ну, це я не думаю, що він щодо зовнішності мені щось сказав.
Ну, тут також, я думаю, що він просто хотів більше часу з тобою проводити.
Да. Ну, я не знаю. Ні.
А він часто це робив?
П- Ну, да, він т- тренер.
Ні, він часто тобі про це казав.
А, н- ні, не часто, але так, щоб щось більше про зовнішність, не було в мене таких випадків.
Ну, просто іще дивлячись, як це е, звучить. І, типу, що чоловік хоче мені цим сказати.
Угу.
Якщо це натяк, хоча я за прямоту, якщо б я комусь сказала, я б сказала прямо, іди у зал. Але поки що хай це буде red flag.
Геолокація двадцять чотири на сім.
Ні.
Red flag. Тебе таке було?
В мене не було, але от я не знаю, можливо, у якомусь випадку мені б хотілося б, щоб так було. З точки зору контролю, ні, це red flag.
Контролювати.
З точки зору безпеки, я за.
Паролі від соціальних мереж один одного. Red flag для мене.
<laughs> Он что, хочет разогнать весь мой гарем?
К-
В мене було таке.
У мене один раз таке було, і я спілкувалась з хлопцем, але це було просто повідомлення.
Угу.
Тоді, з ким я зустрічалась з хлопцем, він знав про нього, да?
Угу.
І він почав лізти в переписку, і потім такий мені пише с- повідомлення, що а що ти там будеш робити завтра? Я розумію, що він говорить деякими словами, як з цієї переписки. І я думаю, ну капець.
В мене взагалі немає такої звички заходити і щось десь перевіряти, лазити в чужих повідомленнях. В мене був випадок, коли в мене насильно забрали мій телефон і почали передивлятись.
Угу.
Ну, тоді я була з цим чоловіком у відносинах, приховувати нічого.
Угу.
Тобто, якщо ти хочеш подивитись, я тобі дам.
Угу.
Але сам ось цей жест, що в мене забрали мій телефон і почали там коперсатись, це сто відсотків red flag.
Угу.
Він квапить події, жити разом, переїжджати, знайомитись з батьками, одразу будувати плани на майбутнє. А це коли от перший місяць стосунків, от від першого побачення, да, і от цей перший місяць, і він вже, і ми вже разом будемо жити, і ти вже переїдеш до мене.
Угу.
Швидко, швидко, що ми, ми разом. Я потім зрозуміла, чому так. І багато хто так робить. З чоловіків навіть на першому побаченні говорять там, я хочу з тобою серйозні стосунки, тому що вони дуже не впевнені в собі самостійно, щоб ти не втекла, <laughs> да, і щоб е, прибрати всіх конкурентів, тому що багато чоловіків знають, що що хоче жінка, вийти заміж, щоб він там її забезпечив і то інше.
Щоб ти не втекла?
Тому вони одразу дають оці е, заманухи, <laughs> щоб ти така повірила в нього і така, да, да. Він хотів.
Це просто бла-бла.
Це просто бла-бла. Коли е, чоловік бачить, що вона незалежна, така вся самостійна, і в нього є такий інстинкт, ми зробимо її залежною від мене. Тому надамо їй надій про наше спільне майбутнє. І щоб вона потім за мною, як собачка, цуценя от бігала. З кожною він будував отакі стосунки, надії давав, тобто напрацьоване вже.
Ну, тобто для тебе це red flag.
Так.
Якщо це дійсно, як ти кажеш, одна схема на всіх, для мене це також red flag.
Угу.
І для мене важливі тільки дії, тільки дії.
Я з тобою повністю згодна. Думає про те, щоб в першу чергу було кайфово йому, а вже потім для дівчини. Це і про відпочинок, і про інтимне.
Для мене одразу це red flag.
Red flag. Він не запропонував зустрічатись, але ви проводите час разом як пара.
Він не запропонував зустрічати, але ми проводимо час як пара.
Він не запропонував зустрічатись. Да.
Ми не зустрічаємось.
Ми не зустрічаємося.
А як це?
А я тобі зараз розповім.
<laughs> Давай.
<laughs> Був в мене такий випадок. Для мене це вже, вже red flag.
Давай.
А в мене було так, що як це, обоюдно. От ми зустрічаємось кожен день, спілкуємось, проводимо час. І в мене такі, такі були відносини два місяці. А потім ми з ним так е, розійшлись. В якийсь момент його зустрічаю, і були спільні якісь знайомі, я кажу, ну це мій, і він каже, навіть не твій колишній. Я зрозуміла, що для нього ці стосунки, це не були стосунки.
А, розумієш, тут навіть не тільки про час витрачав, а людина свідомо дала іншій людині надію і просто користувалась цим моментом.
Да, надію. Угу.
Для мене це red flag. Як мені казали, ну ми ж можемо просто гарно проводити е, час разом.
Час разом.
Та ні, не можемо. Це як щось типу вільних відносин.
Да.
Я сто відсотків не за вільні відносини.
Red flag. Ходити на вечірки один без одного.
Норм.
Green flag, да?
Да.
Я теж скажу, що так. Green flag.
Вечірки бувають різні, коли дівчат, ну, тільки запрошують, там, якщо це суто чоловіча компанія, нащо мені там бути?
Да, компанія.
Для мене це окей, мати кожен свій час зі своїми друзями, це ок.
Ревнощі. Питання ревнощі. Він постійно ревнує тебе. Для мене це red flag. Якщо брати приклад з моєї сім'ї, в нас такого не було.
Угу.
І в мене навпаки це як впевненість в тобі. Ми разом, все добре.
На постійній основі ревнощі точно не для мене. Кажуть, якщо ти не ревнуєш, то це, типу, про впевненість.
Да, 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 да.
Але для мене це не так. Бо я стикалась з такими відносинами, там, де ревнощів не було взагалі. Ні я не ревнувала, ні мене. Згодом я зрозуміла, що мені байдуже на цю людину.
М.
І тому в мене нічого не викликає, навіть якщо б до нього підійшли, тобто це навіть не про мою там впевненість, мені просто байдуже.
Немає, не викликає.
Так само було і у цієї людини до мене.
Угу.
Ми просто зрозуміли, що ми, як знаєш, класно доповнюємо один одного, але немає ось цієї хімії, яка має бути.
З хімії.
Я кажу суто зі свого досвіду, я не кажу, що це істина, але коли в мене є хімія до людини, в мене можуть виникати такі відчуття.
Угу.
Вони для мене як показник, чи я щось відчуваю, чи ні.
Угу. Розходитись без пояснень. Для мене це завжди був, ну, green flag. Але я розумію, що це дитяча позиція. Я не люблю ем, всі конфлікти, роз'яснення. Я думаю, ну я вже не люблю цю людину. Ну навіщо мені ще от напрягатись в останній момент, в останню путь?
Щось пояснювати.
Та коротше, пока.
О, ну тут теж таке фіфті-фіфті. Тут всі кажуть там, от, він мене там покинув смс-кою. Ну ти ж не будеш насильно милий чи любимий комусь. Він мені що напише, що скаже, все одне буде те й саме. Важко сказати, важко. Бо я зараз, блядь, скажу, а потім в мене хтось з'явиться, розумієш, і потім як стромить мені, да, і буде мені.
Ніколи не кажи ні. Спілкування з подругами-жінками. От він спілкується з подругами, ну, жінками.
Казала, що я аб'юзер чи ні?
Я відчуваю цей вайб. <laughs> Для мене це red flag.
Не хотілося б. Я знаю дівчат.
Угу.
Далеко не всі дівчата, вони е, з такими ж думками, як я, про чужих чоловіків.
Угу. Угу.
І я вже з цим також стикалась. Подружки, мої улюблені, всім привіт. Це red flag, так.
Я я взагалі не, не вірю навіть в дружбу між чоловіком і жінкою. Скільки було прикладів і з моїх друзів, і навіть в мене також. Ну, колись, колись, от дійде до того, що хтось захоче чогось більше, ніж просто дружба.
Так. А я люблю е, спілкуватись з чоловіками, але я ж розумію, що вони хочуть мене, і я розумію, що вони всі чоловіки, вони всі здорові, нормальні чоловіки.
Mm. Да. Інстинкт, да.
Я жінка також вродлива, сексуальна. Да? Я розумію, що це дружба, поки я дозволяю цій дружбі залишатись на цій е, сходинці.
Да. Бути. Угу. Угу.
Як тільки я її перетну, ця дружба закінчиться.
Да, я згодна. Ну що, це вже буде друга частина red флагів у стосунках. Будемо кратко. Постійні застілля з алкоголем та з друзями.
Red flag.
Red flag. Спільний бюджет п'ятдесят на п'ятдесят.
Red flag.
Red flag. <laughs> Як ми швидко йдемо. Жити з батьками.
Red flag. Ну, ці питання, вони навіть не обговорюються.
Red flag. Але
Блядь, яке Оле?
коли, наприклад, вони будують квартиру, пара будує квартиру, де ремонт, кошти йдуть все туди, і ти не хочеш, хочеш там заощадити трішки. І потім батьки тобі кажуть, та поживіть, поживіть у нас, поки у вас йде ремонт.
<laughs> Ні.
Я також ні.
Хай заробляє більше і знімає квартиру.
Доступи до банківських карт. До його норм, е, green flag.
Ну да, green flag.
А до твоєї картки?
Ну, якщо це справжній чоловік, йому взагалі до моєї картки не, не буде ніякого діла. От я дивлюсь на тата з мамою. У мене батько навіть не знає і не включається у моменти, яка у мами зарплата, куди що вона витрачає.
Угу.
Як він казав, вона пішла працювати просто, щоб показувати свою нову одежу, чоботи чи ще щось.
Свої...
Все, він ніколи в це не лізе. Якщо моїй мамі потрібно, вона бере або він дає, і все.
Mm.
Знаю багато дівчат, хто ходив на свідання, побачення, і вони всі обурювались, що наразі чоловіки дуже питають, там, типу, скільки ти заробляєш, з ким ти живеш та все інше.
Побачення. Угу.
Це не питання справжніх чоловіків для мене. Окей, валет, до побачення.
Бо контролює витрати на що?
Ні, ні, ні.
Добре, двадцять чотири на сім разом. Red flag. двадцять чотири на сім разом.
Він повинен працювати десь.
Я думаю, що двадцять чотири на сім тут все одно в контексті. Зрозуміло, що ми працюємо і в кожного є, да, свій якийсь особистий час.
Угу.
Але мені б хотілося багато часу проводити з чоловіком.
Угу.
Мені б хотілося, щоб він для мене був там і найкращий друг, і як чоловік. Да, мені дуже б хотілося.
Зрозуміло. Він і вона їздять відпочивати з друзями. Почекай, зараз я згадаю, про що я це хотіла сказати. <laughs> А, це коли така є історія, вже було схоже питання, він йде з друзями. І вона така каже, а я теж піду з подружками. Е, один хлопець сказав, що для нього це не ок, коли він тільки каже, що він йде кудись з друзями, і вона одразу, а я теж піду.
Ні, ну якщо це на зло, як ти от навіть з цією інтонацією, що типу, а я тобі на зло, це вже не ок.
Да. Да. Бо, наприклад, він каже, я йду з друзями гуляти, вона така, ну а я що, буду вдома сидіти? Типу, подругам піду.
Ну це маніпуляції.
Ну, о, да.
Таке е, відношення маніпулятивне – це red flag.
Ви зустрічаєтесь п'ять років, і він не робить пропозицію. Red flag.
Red flag.
Коли для тебе це вже ок робити пропозицію? Через скільки термін часу?
В тебе або є ось ця хімія, або в тебе її немає.
Угу.
Жінки, ми дуже емоційні.
Да-да-да.
Чоловіки в цьому випадку, вони дуже обачливі та розважливі. Якщо чоловік не робить пропозицію, не розуміє хоча б за рік відносин, що ця жінка його, я вважаю, що було б правильно з його боку сказати дівчині, що я не хочу витрачати твій час.
То він... Да. Угу.
Рік достатньо.
Угу.
Ну, хоча це буває ось так.
Угу. Це все. Поки що.